Ліпимо з жайворонка. Заняття в молодшій групі. Вітаю вас, малята! Сьогодні, 15 лютого, відзначають одне із давніх свят – Стрітення Господнє. Біблія розповідає, що коли маленькому Ісусу було 40 днів, батьки принесли його до храму, де зустріли праведну та благочинну людину, яку звали Симеон. Бог обіцяв Симеону, що він помре тоді, коли побачить Месію. Взявши на руки маленького Ісуса, Симеон промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико». Так зустрівся старий Симеон з Господом Богом. Від цього і прийшла назва свята – Стрітення. За народним віруванням, цього дня зима зустрічається з весною. Стара баба Зима сперечається з молодою дівчиною весною, кому йти, а кому вертатися. В цей день і нині у церквах люди святять стрітенські свічки та воду. Воду вважають цілющою. Нею натирають хворі місця, кроплять людей, щоб берегти від біди. Посвячену стрітенську свічку запалюють під час негоди. Вважалось, що вона захищає від грому, пожежі та сильних дощів. А щоб весна швидше прийшла, пекли жайворонків, печиво та пампушки у формі пташок із дзьобиками та крильцями, гребінчиками та хвостиками. Подекуди в одній із пташок запікали монетку. Вірили, що дитина, якій попаде пташечка з монеткою, буде щасливою. Цю монетку потім зашивали дитині в сорочку, щоб доля була до неї прихильною. Спечених жайворонків їли протягом дня, пригощали ними сусідських дітей. Діти бігли з жайворонками селом, підіймали їх угору і кликали весну, промовляючи: «Жайворонки прилетіти, весну красну принесіти». За повір'ями, це мало прискорити повернення птахів з вирою, тобто початок весни. Діти, і я вам пропоную дотриматися давньої традиції і також наліпити жайворонків, аби весна до нас прийшла швидше. Приготувати їх можна із дрожжєвого, пісочного або пряникового тіста. А ми з вами будемо ліпити із солоного тіста. Для цього нам знадобляться склянка борошна, півсклянки дрібної солі, півсклянки теплої води і миска та дощечка. Отже, давайте почнемо працювати.
А перш ніж починати ліпити, ми з вами замісимо тісто. Для цього сипемо в мисочку борошно та сіль. І за допомогою ложки трохи перемішаємо. Ось так.
Після чого вливаємо водичку і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а далі вже за допомогою руки, щоб тісто було міцне і не липло до наших долоняк. Ось так. Ложечку можна відкладати, вона нам більше не потрібна. І пальчиками, долонькою перемішуємо тісто. Місимо тісто доти, доки воно не стане ось такою грудкою. Подивіться, скільки тіста вийшло у нас із склянки борошна. Тепер його можна розділити на 2-3 частини, щоб вийшла у нас не одна пташка, а декілька. Розділимо можна рукою, можна стекою. Ось так. Один шматочок, другий і третій. Тепер з кожного шматочка тіста для початку скочуємо колобочок, кулю робимо із тіста. Одна, друга і третя. А тепер із однієї кульки будемо робити з вами ковбаску. Рухаючи тісто між долоньками вперед-назад, будемо її або на дощечки. Однією рукою тримаємо дощечку, другою розкочуємо ковбаску. Ось так. Після того, як ми розкатали в ковбаску, нам треба це тісто зав'язати на узлик. Ось таким чином беремо два хвостики, скрещуємо один над одним і один його кінець проштовхуємо у дірочку. Ось так. У нас виходить вузлик. А тепер дивіться, із того края ковбаски, який вийшов нагору, ми формуємо голову. Розрівнюємо пальчиками і витягуємо дзьобик. Ось так. Такий дзьобик вийшов. Тепер залишилось зробити на головці оченята. Я використовую зернятка гречки.
Роблю маленьку дірочку з одного, з другого боку і вставляю невеличкі зернятка гречі. В одне око і друге. А тепер залишилось зробити хвостик. Для цього кладемо на дощечку, трошечки пальчиком притискаємо і за допомогою стеки робимо невеличкі надрізи. Ось такий гарний різний хвостик вийшов у пташечки. Можна за допомогою стеки зробити надрізи по боках, неначе крильця. Ось так. Одна пташечка готова. Таким самим чином ліпимо і дві інші. Ковбаску зробила, зав'язала на вузлик. І ту, яка той хвостик, що вийшов нагору, робимо голову. Дзьобик вищіпуємо, витягуємо. Робимо оченятка із зерняток гречки. Підрівнюємо шийку, щоб у нього була гарна шия. Ось так. Намалюємо крильця і зробимо хвостик. І так само робимо третю пташечку. Ось такі пташки у мене вийшли. Пташок із солоного тіста запікати не треба, а якщо ви будете ліпити із пряникового або здобного тіста, їх можна запекти та з'їсти. Дякую за увагу, чекаю на ваші фото ваших пташок. До побачення!